Доброго дня, мої шановні глядачі. Ви дуже просите подивитись таке питання, як винуватці у смерті Андрія Кузьменка, тобто Кузьми Скрябіна, який загинув декілька років тому в автокатастрофі. Хто були ці люди або людина і яку посаду вона займала? І також, чи притягнуть до відповідальності цих людей. Так, Андрій Кузьменко, загибель і винуватці в його загибелі. Так, покажіть, будь ласка, хто були винуватці або винуватий в його загибелі? Хто це був? Це була людина з великими амбіціями, яка, ну, скажімо так, пропонувала свої услуги за якусь винагороду. Вона, ну, скажімо так, зачищала, зупиняла енергію, зупиняла активність інших людей. Але людина з великими амбіціями. Королева – це може бути друга після короля. Людина, яка займала другу позицію після короля, зам, можна так сказати. Людина, яка планувала, виконувала такі от дії. І людина була дуже активна, вогняна. Ну, скажімо так, знак зодіаку вогняний був. Тобто вона отримала за свої послуги якусь винагороду. Така ситуація вже була. Тобто це не перша її робота була, коли вона когось прибрала. Ну, оце от лицар жезлів. Прямий він рухається, перевернутий, він не може рухатися, він падає з коня, він не може рухатися. Він же не лицар. Тобто тут йдеться мова про це. Тобто цій людині хтось щось дав за свою послугу. Так, дивимося, хто їй дав, хто замовив, хто заплатив загибель Андрія Кузьменка. Людина, яка не могла заспокоїтися із-за якогось незавершеного... Король. Тобто людина, яка, дивіться, король жезлів.
Ну, бос, якийсь був бос при високій посаді, також вогняна стихія, який не міг заспокоїтися, тобто якому Андрій діяв на нерви, скажімо так, нескінченними. От про кого Андрій говорив частіше за все, ось це ця і людина і є, якому діяли на нерви, в якого нервова система вже була розшатана. І він же захотів закінчити цю нескінченну тривогу, цей нескінченний невроз. Він захотів його закінчити, закрити рота. Добре, далі. Давайте так, чи відомо, хто ця людина? Наразі відомо, хто вбив Андрія Кузьменко. Ну, скажімо так, може бути відомо, але про це мовчать, роблять вид, що це невідомо. Чи насправді в реальності відомо, хто вбив Андрія Кузьменка? Дивіться. Безкінечна, знаєте, якась never-ending story. Про це говорять, це хочуть завершити, переливають з пустого в порожнє, і в будь-який момент нібито, ну от, здається, що от його от схопимо, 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 але немає результату. Тобто на сьогоднішній день невідомо. Тільки розкручується клубок наслідків, тих наслідків того, скажімо так, вибачте за слово, кровопролиття за допомогою цієї людини, яка замовляла. Тобто багато людей було прибрано за замовленням цієї людини. І, <clears throat> тобто, перевернута десятка кубків людини, це от неповна сім'я, люди, які пішли з сім'ї. Люди, які, ну, от це от як або постраждалі, або жертви. Тобто людина до безкінечності вона вирішувала свої питання тільки таким чином. Невідомо, невідомо, хто це. Невідомо. Ця людина, вона досить розумна.
Ну, але, знаєте, от ця нескінченна історія може закінчитися в будь-який момент. Ну, таке відчуття, я не знаю, чи цим займаються, чи хтось розслідує це діло. Якщо мама Андрія постійно от, намагається справедливість знайти, то воно буде рухатися. Але, ну, воно само, ніхто не буде його розслідувати. Так. І давайте ітог подивимось. Ітог по цієї справі. Врешті-решт, знайдуть цю людину, яка замовила і яка вбила, іншу, яка вбила Андрія. Ну, дивіться, є сподівання, що знайдуть. І при тому хтось зільє, хтось наведе. Хтось наведе. Ну, я хочу сказати так, що дехто може дізнатися, що ця людина на нього полює, і буде дуже переживати, що його застане така сама доля бути вбитим. Дехто дізнається, що на нього полює, і він його здасть. Ну, от так в мене виходить. Людина, яка дізнається, що йому загрожує небезпека, хтось йому якось зільє у цього замовника. І він тоді буде приймати міри, буде захищатися, буде робити все, щоб захистити своє життя, зберегти своє... Так, щоб зберегти своє життя. Це буде оприлюднено. І я так думаю, десь місяців 16, десь так може бути. Протягом 16 місяців почне якось ця тема знову підніматися.
Ця тема знову почнеться підніматися. Будуть видно, хто в масках. І будуть підніматися питання жертв від руки людей в масках. Ну, багато людей загинуло по невідомих причинах. Тому, ну, ось такий в мене розклад получився. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за ваші підписки, за ваші коментарі. Будь ласка, дуже очікую від вас запитань. І все є Україна, ми перемагаємо. Україна понад усе, справедливість понад усе. До побачення!